На Вінниччині під час пожежі загинула родина, мама, бабуся і маленький хлопчик. На території Вінницької області за минулу добу 10 квітня стало 6 пожеж, внаслідок яких загинуло четверо людей. Серед них маленька дитина. Про це інформують в Головному управлінні ДСНС у Вінницькій області. Під час пожежі у селі Писарівка Ямпільської громади, що сталася в літній кухні, загинуло двоє жінок 1960 та 1985 років народження та хлопчик 2019 року народження. 63-річна жінка, її 38-річна донька та 4-річний онук згоріли уві сні. На місце події одразу направили чергові караули двох пожежно-рятувальних підрозділів у місті Ямпіль та селища Томашпіль. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горить літня кухня, всередині якої знаходяться люди. Під час ліквідації пожежі в кімнаті надзвичайники виявили двох жінок та дитину без ознак життя. На жаль, врятувати їх не вдалося. Що стало причиною виникнення загорання, наразі встановлюється. На місці трагедії працюють фахівці.
Вночі 11 квітня о 2:49 до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінницької області надійшло повідомлення про те, що в селі Писарівка Ямпільської територіальної громади Могилів-Подільського району виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплена літня кухня одного із приватного домогосподарств. Під час проведення розвідки та ліквідації пожежі всередині будинку надзвичайники виявили тіла трьох людей без ознак життя, серед яких одна маленька дитина. Загиблими виявилася 63-річна жінка, її 38-річна донька та 4-річний онук. Що стало наразі причиною виникнення загоряння та, звісно, призвело до загибелі трьох людей, наразі встановлюють як правоохоронці та працівники дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.